Мозок людини найскладніше, що існує на планеті Земля. Якщо ви знаєте хоч щось, що є більш складним, ніж людський мозок, напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Так от, мозок людини найскладніше з усього, що існує на нашій планеті. Вчені встановили, що в людському мозку є приблизно 100 мільярдів нейронів або нервових клітин, кому як більше подобається. Середній інсульт вбиває приблизно 2 мільярди нейронів. Щоб оцінити, багато це чи мало, пропоную послухати одну мою історію. Якось дуже давно на рибалці в мене виникла розмова з одним одеським валютчиком. Темою дискусії стала різниця між мільйоном та мільярдом. Мільярд – це просто, наївно сказав я, це 1000 мільйонів. Валютчик подивився на мене немов на дитину і сказав: я вчився в інституті і розумію, що мільярд – це 1000 мільйонів, але повір, що ти не розумієш, що таке мільярд. Тут до мене дійшло, що він має на увазі мільярд доларів. Якщо мільйон я можу собі уявити, продовжував він, то мільярд ні. Коротше, Максе, мільярд – це дуже до, сказав він. Сподіваюсь, такий майже літературний мій спогад допоможе зрозуміти те, про що піде мова в даному випуску. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про дуже серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому YouTube. Сьогодні в нас непроста, але надзвичайно важлива тема – нейропластичність мозку, або як скористатися своїм неймовірним пластичним мозком в процесі реабілітації після інсульту. Мені декілька разів писали і називали подібні випуски бла-бла-бла. На що я казав, що без того, що ти називаєш бла-бла-бла, ти не зрозумієш процесу і, відповідно, не досягнеш високих результатів у відновленні. До речі, якщо не підписалися на мій канал, обов'язково зробіть це. Ваші коментарі, вподобайки і репости дуже важливі для просування проєкту. Так от, типовий інсульт вбиває біля 2 мільярдів нейронів.
Але ці величезні цифри, вони невеликі у порівнянні з неймовірною кількістю зв'язків між нейронами в мозку. Згідно з оцінками вчених, між нейронами мозку є біля квадрильйона, на хвилиночку, це 1000 трильйонів або мільйон мільярдів. І всякого разу, коли я думаю про такі величезні числа, в мене перед очима визначення одеського валютчика. Так от, в мозку є квадрильйон нейронних зв'язків. І це прекрасна новина для людей, що перенесли інсульт або отримали інше ушкодження мозку. Число зв'язків між нейронами більш важливе, ніж кількість нейронів. Встановлення нових зв'язків між нейронами, які вижили після інсульту, і є основною ціллю одужання. Процес відновлення буде відбуватися природнім шляхом в результаті роботи одним із органів, який пошкоджений інсультом і який є істинною причиною відновлення. Це наш мозок. Щоб відновитися, якщо ми перенесли інсульт, мають змінитися, перебудувати власний мозок. Для опису цього процесу придумали спеціальний термін – нейропластичність. В кінці кожного випуску я кажу: вірте в нейропластичність, і цей випуск не буде винятком. Нейропластичність – складне слово, але як і багато інших медицинських термінів, його можна розбити на частини, щоб зрозуміти їхнє значення. Нейро значить те, що має відношення до нервів або нервової системи. Друга половина слова – пластичність, від латинського plasticus, що означає формуючий. Коренем є пластик. Тобто такий матеріал, якщо його нагріти, він стає гнучким і може приймати будь-яку форму. Нейропластичність дозволяє мозку в певних межах швидко і значно змінюватися. Нейропластичні зміни відбуваються в мозку кожного з нас, навіть якщо ми гадки не маємо про нейрони та нейропластичність. Простий приклад. Згадайте, як ви в дитинстві вчилися їздити на велосипеді. Не виходило, не виходило, а потім бац і поїхали. Це і була нейропластична зміна в нашому мозку. Так от, використання можливостей пластичності мозку і управління цим процесом вже багато років поспіль знаходяться у самому центрі уваги більшої частини сучасних досліджень в реабілітації після інсульту. Один із перевірених способів змінити свій мозок називається практика багаторазових повторень. Ця практика передбачає неодноразове виконання певного руху чи завдання, навіть якщо людина на даному етапі здатна виконати лише невелику частину цього завдання. Люди, які вижили після інсульту, часто ставлять наступне запитання: скільки разів я маю робити спробу виконати цей рух, щоб побачити покращення? Або скільки повторень я маю зробити, щоб перебудувати власний мозок? Відкрию вам секрет. Не існує жодного визначеного числа, яке може бути відповіддю на це запитання. Деякі вчені пропонують виконувати 10 тисяч повторень, інші називають число 140 тисяч. Але, і це дуже важливо розуміти, це число невідоме тим, у кого не було інсульту. Щоб стати справжнім професіоналом в чомусь, наприклад, баскетболістом або музикантом, потрібно виконати 1-2 мільйони повторень. Але обчислення кількості повторень для виживших після інсульту – це дуже складне завдання. В деяких дослідженнях передбачається, що це число 2000, але це ж лише на один простий рух. Наприклад, якщо розглянути такий важливий для ходьби рух, як підйом стопи, його потрібно виконувати 2000 разів мінімум. І це лише один рух в одному суглобі. Ходьба містить в собі безліч рухів у великої кількості суглобів. Всі інші суглоби у всіх проекціях також потрібно тренувати. Саме тому це необхідне число повторень, воно велике і його важко визначити. Окрім того, це число воно буде індивідуальним для кожної людини, оскільки не існує двох однакових мізків. Таким чином, всім пацієнтам, що перенесли інсульт, з урахуванням всіх інших індивідуальних особливостей, буде потрібна своя кількість повторень. Це число залежатиме від складності рухів, яким ми вчимося. Наприклад, коли я займався в басейні, в мене був один елемент, який все ніяк мені не піддавався, то я витратив цілий рік на нього, на один елемент. Далі це залежатиме від кількості рухів і навичок, якими ми на даний момент володіємо, і від інтенсивності повторень та зосередженості при їхньому виконанні. Особливо я з тих людей, які, як писав класик, будуть лупати цю скалу стільки, скільки буде потрібно. Що важливо розуміти, що лише сам пацієнт здатен перебудовувати свій мозок. Навіть найкращий у світі лікар чи спеціаліст реабілітації не зможе зробити це за пацієнта. Нейропластичність і відновлення мозку, як її результат, це те, що йде зсередини. І чим більше у нас зосереджених повторень, рухів чи певних завдань, тим більше шансів у мозку перебудуватися.
Змінити конфігурацію, переналаштуватися, називайте як хочете, але у підсумку відновитися. Нейропластичність проявляється швидко, але щоб це відбулося, потрібна важка і зосереджена робота. Але тут є одна суттєва перешкода. У людей після інсульту часто витрачається ось ця когнітивна здатність до зосередження, яка потрібна для зміни мозку за допомогою нейропластичності. Таким чином, людина після інсульту втрачає здатність намагатися. Пам'ятаєте МакМерфі із «Пролітаючи над гніздом зозулі»? Я хоча б спробував. Це важливо розуміти, і постійно я про це говорю на зустрічах із пацієнтом та їхніми родичами, що на початку реабілітації, коли нейропластичність найвища, коли якраз потрібно найбільше працювати, тоді мозок людини в такому стані, що він цього не розуміє. І в цьому і падлючість цієї хвороби. Нейропластичні зміни постійно відбуваються з усіма нами. Що б ми не робили, чи ми наспівуємо якусь нову прикольну пісеньку, чи вчимося готувати нову для себе страву, ми викликаємо у своєму мозку нейропластичні зміни. Якщо якесь вміння розвивати досить інтенсивно, то воно призведе до тривалих змін у мозку. Серед вчених, які займаються мозком, розповсюджена думка, що нейрони, які збуджуються одночасно, вони пов'язані між собою і вони стають більш активними. Це працює приблизно таким чином. Уявимо, що ми стоїмо на піщаному березі річки, приблизно в 3 метрах від води. У вас в руках відро води, і ви виливаєте його в бік річки. Пісок сухий, відповідно, вода теж зовсім її поглинає повністю пісок. Ви виливаєте ще одне відро води, вода тече з пів метра і її знову поглинає пісок. Ви виливаєте ще одне відро води і льєте ще і ще до тих пір, поки не утворюється струмок у бік річки. Так от, нейрони працюють точно таким же чином. Кожного разу, коли ви виконуєте певний рух, ви встановлюєте нові нейронні зв'язки. Ви їх встановлюєте до тих пір, поки у вас не виходить наскільки досконало виконувати цей рух, що ви робите це автоматично, навіть не замислюючись про це. Нейропластичні зміни – це результат багаторазового одноманітного збудження одного й того самого набору нейронів мозку. Чому Я часто кажу, що процес реабілітації він важкий, одноманітний та виснажуючий. Але нові нейронні зв'язки встановлюються саме так. Ще важливо розуміти, що процес, який необхідний для нейропластичних змін у нашому мозку, він не обов'язково має бути повністю зрозумілим, щоб використовувати його можливості. Простіше кажучи, з мозком на даному випадку можна поводитися як із чорною скринькою. Якщо ми застосовуємо правильний тип зосереджених зусиль, які постійно повторюються, то у підсумку ми отримаємо бажаний результат – покращення наших рухів. Саме рухи різних частин нашого тіла і перебудовують мозок. Це дуже важливо розуміти, тому повторю, саме рухи різних частин нашого тіла перебудовують мозок. Інакше кажучи, його перебудовують активні рухи кінцівок, роту та голосових зв'язок, тулубом і так далі. Як <clears throat> ми можемо дізнатися, чи дасть практика багаторазових повторень бажаний результат? Музиканти та спортсмени постійно використовують нейропластичність. Причому спосіб, яким користуються музиканти і спортсмени і пацієнти, які відновлюються після інсульту, він один і той самий – це практика багаторазових повторень. Ті самі зусилля, які допомагають спортсменам та музикантам найкращим чином розкривати свої здібності, розкривати свій потенціал, вони і дозволяють людям, що вижили після інсульту, перебудовувати свій мозок після, щоб функції клітин, які загинули після інсульту, взяли на себе інші незадіяні клітини. Коли ці перебудови відбуваються в достатній мірі, то людина, яка вижила після інсульту, може покращувати свої здібності протягом багатьох місяців і навіть років після інсульту. Перед вами наочний приклад. Нейропластичність – це доведений науковий факт. Мозок здатний перебудовуватися та переналаштовуватися. Вчені встановили прямий зв'язок між перебудовами мозку та покращеннями рухів та функціональності. Секрет відновлення мозку після інсульту полягає у пошуку практик та методів реабілітації, які і призводять до нейропластичних змін. <clears throat> Це і двостороннє тренування, і терапія вимушеними рухами, і коли ми щось якісь рухи уявляємо, і дзеркальна терапія. Про це все ми обов'язково поговоримо у майбутніх випусках. Нейропластичні зміни в мозку не даються безкоштовно. Перебудова мозку передбачає постійну зосередженість і певний рівень емоційної прихильності.
А це може викликати напруженість. Зосереджені спроби нейропластичних змін потребують підвищеної уваги та безпеки. Нейропластичність пов'язана із втомою, оскільки це фізичний процес у мозку. Але також перебудова мозку включає в себе серйозну роботу м'язів, до якої вони не звикли. Тому це викликає втому і від укріплення м'язів, і від зміну мозку, що тягне за собою серйозні зусилля. Повторимо коротко для закріплення. Нейропластичність – це здатність непошкоджених ділянок мозку брати на себе діяльність пошкоджених. Але це ніколи не відбувається само по собі або під впливом ліків, а лише завдяки активним діям та зусиллям пацієнта. Сподіваюсь, даний випуск допоможе вам зрозуміти, що таке нейропластичність та як це працює в реабілітації після інсульту. Бажаю всім, хто постраждав від цієї підступної хвороби, успішно відновитися. І якщо вам допоможе те, що я роблю, це зробить мене більш щасливим. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, не забудьте підписатися на мій канал, ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.